Доброго ранку! З вами Олександр Авраменко і урок української мови. Іноді мовні труднощі можуть виникати через неякісний переклад, коли ви читаєте книжку чи дивитеся іноземний фільм. От подивіться на рекламу італійського фільму «У чорта на куличках». Що означає ця назва? І взагалі, що таке кулички? Розгортаю словник. Немає такого слова. Чому? Та тому, що це дослівно перекладений російський фразеологізм, значення якого дуже далеко. Перекладачі, напевно, полінувалися зазирнути до українського фразеологічного словника і знайти влучний відповідник. Тим паче арсенал колоритних українських фразеологізмів із значенням дуже далеко доволі великий. Ось приклади. У чорта на болоті, за тридев'ять земель, на краю світу, у тридесятому царстві, куди ворон і кісток не донесе, де Макар телят пасе, де волам роги правлять, а кіз кують підковами та багато інших. Ось і все. Насамкінець лише додам, що, дбаючи про чистоту своєї мови, ви поважаєте не тільки себе, а й своїх співрозмовників.